Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про кобрендингову карту А Т Б від monobank. І так, двадцять шостого серпня Олег Гороховський анонсував випуск карти А Т Б від monobank, а я, враховуючи те, що у моно є кешбек на продукти і безкоштовні перекази на карти інших банків, і можливість поповнити карту моно безкоштовно в терміналах EasyPay та iBox, подумав, що ця карта буде достойним конкурентом карті А Т Б від А-банк. Адже саме карту від А-банк я використовую для покупок у цій мережі. І чому саме цю карту я обрав серед інших, я розповідав ось у цьому відео, тому можете при нагоді його переглянути. Однак, вивчивши певні нюанси нової картки від monobank, я в ній спочатку розчарувався і навіть взявся писати текст для відео із назвою «Три причини не відкривати карту А Т Б у monobank». Першою і найменшою причиною було те, що вона по факту була платною. У день анонсу про цю карту умови були такі, що ви її відкрити в додатку моно не могли б. А щоб отримати карту А Т Б від моно, вам потрібно було придбати фізичну карту в магазинах А Т Б за п'ятдесят гривень, і після активації ці п'ятдесят гривень повертались вам на рахунок кешбеку. Проте п'ятдесят гривень, які ви витратили, і п'ятдесят гривень на рахунку кешбеку – це не одні й ті ж п'ятдесят гривень. Адже кешбек оподатковується, і п'ятдесят гривень на кешбеку – це еквівалент сорока гривень і двадцяти п'яти копійок чистими на руки. Тому по факту ціна відкриття такої картки, грубо говорячи, була десять гривень. Другою причиною було те, що ось ця фізична картка А Т Б після активації скасовувала вашу фізичну чорну картку. Адже картка А Т Б – це та сама чорна картка і ті самі умови. А відповідно, якщо у вас був фізичний пластик чорної картки, то після активації нової картки на умовах тарифів чорної картки, у даному випадку активація картки А Т Б, стара чорна картка ставала неактивною. І це незручно, адже ви також заплатили за випуск чорної картки, і тепер вона ставала недійсною. Моно могло б просто залишити дві карти дійсними і підв'язати їх до одного рахунку, та й усе. Третьою і найбільшою причиною було те, що на момент анонсу цієї картки умови були такими, що навіть якщо у Монобанку ви обрали категорію продукти і супермаркети у розділі кешбек, то купуючи у мережі А Т Б карткою А Т Б від Моно, кешбек за продукти не нараховувався. І неважливо, чи даною карткою ви купували акційні чи неакційні товари, все працювало так, що кешбек по карті А Т Б від Моно відключався для мережі А Т Б. Але цією ж картою А Т Б від Моно цей кешбек нараховувався за покупки продуктів у всіх інших супермаркетах. Тому виходив своєрідний парадокс. Картка для покупок в А Т Б, але кешбек саме в А Т Б по цій карті працювати не буде.
Якщо б ви розраховували своєю білою картою, то кешбек би спрацював, але тоді знижки на акційні продукти А Т Б у вас не було б. До речі, про це я писав у своєму телеграм-каналі і, мабуть, в цей день багато осіб звертались у підтримку моно через такі потенційні незручності і, власне, моно швидко зреагував. В цей же день Ілля Соколюк, а це головний продакт-менеджер monobank, заявив, що вдячний клієнтам моно за фідбек, і на основі отриманого фідбеку вони переналаштують кешбек, і тепер кешбек за продукти нараховуватиметься і у мережі супермаркетів А Т Б. Тобто, розраховуючись картою А Т Б від моно у мережі А Т Б, за акційні товари ви отримаєте знижку від А Т Б по червоному ціннику, і вам ще додатково нарахується кешбек, якщо ви обрали відповідну категорію. А також багатьом не сподобалось те, що немає змоги відкривати віртуальну картку А Т Б, і те, що активація фізичної такої картки деактивує фізичну чорну картку. Але і тут моно також не забарився із рішенням. У новій версії додатку появиться можливість відкривати віртуальну картку А Т Б, що дозволить уникнути потреби купівлі фізичної картки і відповідно деактивації вже діючої фізичної чорної картки. До речі, Ілля Соколюк, як виявилось, надавав свої коментарі у телеграм-каналі Владислава Світлова. Це не платна реклама цього каналу, просто знаю, що Владислав частіше, ніж я, у своєму каналі публікує різні банківські новини. Тому кому цікаво, то можете підписатись, деколи і сам щось нове дізнаюсь власне від нього. Але ось ці усі оперативні зміни – це результат фідбеку і того фе, яке користувачі висловили менеджменту монобанку. Це доводить, що спільними зусиллями і грамотним поданням зворотнього зв'язку можна покращити сервіс, яким ми користуємось. А також така оперативність і реакція зі сторони моно показує їх клієнтоорієнтованість і лише оплески їм за це. Браво, реально круто! Після таких змін усі негативні моменти, про які я збирався зняти відео, стали попросту неактуальними. А картка А Т Б від моно стає достойним конкурентом картки А Т Б від А-банку, адже обидва банки вже тепер, в доповнення до знижки на акційні товари, нараховують кешбек, дозволяють такі покупки здійснювати за рахунок кредитного ліміту, дозволяють безкоштовно відкривати віртуальну карту і мають адекватні інші умови користування. Тому, як висновок, моно реально круто спрацювало у цій ситуації, і це дуже похвально. Щодо картки А Т Б від monobank, то тут вже й немає що розповідати і вам показувати, адже це та сама чорна картка від моно, яка в додаток просто дозволяє отримати знижки на акційні товари в мережі А Т Б. Жодних інших змін в умовах чи тарифах немає. Тому якщо у вас ще немає жодної картки А Т Б, то можете розглядати або картку А Т Б від моно, або від А-банку. Для мене вони зараз ідентично привабливі для таких цілей. А відкрити таку картку ви можете, використовуючи посилання у закріпленому коментарі до цього відео. І ще навіть додатково отримати бонус за відкриття. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар в вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!